Мої вітання, пані та панове, ви на каналі Містер Хлопчик, і сьогодні ми будемо проводити експеримент в грі Козаки три. Е, цей експеримент буде носити коз... кодову назву Шторм З. Я хочу дізнатись, скільки російських пікінерів а, зможуть штурманути цю фортецю смерті. Ви тільки подивіться на це. Подивіться на це. Тут є вузька стежинка, і пікінери мають пройти до самої середини і повбивати усіх воїнів тут. А в чому буде заключатися суть цього експерименту? Точніше, які будуть правила? Я буду а, створювати загін, і кожен раз, коли він буде програвати, я буду подвоювати кількість е, солдатів за, в загоні і ще модифікувати а, цих самих пікінерів. Давайте спробуємо перший загін створити. Ми маємо сто пікінерів і подивимось, наскільки далеко вони тут зможуть пройти. Забув додати, що граємо ми проти армії Речі Посполитої. І ще я хочу порахувати, скільки Росія втратить військ, перше ніж вона візьме цю фортецю. Тобто ми зберігаємо ось цю конву того, що Росія завжди втрачає дуже багато солдатів, перше ніж вона візьме якийсь е, населений пункт або якусь фортецю. Ну, як ми бачимо, перші сто пікінерів нікуди майже не пройшли, але вони, здається, вбили тут два пікінера польських. сто проти двох, ну, досить ре- реалістично, мені здається. Вже почали стріляти мушкетери. Захист від куль чотири. Треба наступний раз подивитись, наскільки збільшиться захист, якщо я модернізую цих пікінерів. Так, ну тут ми бачимо, що вони вже далі пройшли. Цікаво, за скільки заходів вони зможуть дійти до середини. Бо там далі таке починається.
Слухайте, ну вони пройшли першу лінію оборони. А далі вони не пройшли. Ось цю, цю лінію вони змогли пройти. Далі я знов включаю режим миру і повторюю усе по колу. Як ви бачите, пікінери крізь паркан змогли вбити деяку кількість мушкетерів. Тобто трошки облегшили а, справу наступній хвилі. Вже майже половини загіну нема, але вони пройшли першу лінію. Доволі хитро вони зробили, обійшовши просто цих пікінерів, так як у них е, встановлена, е, по, точніше, команда тримати позицію, і вони їх просто обійшли. Цікаво, чи... Ні, напевно, що вони не дойдуть до кінця. Давайте порахуємо, скільки вже полегло російських солдатів, перше ніж вони навіть не добрались до другої лінії. Ще мінус один мушкетер тут. І ще один. І ще один. Вони потрошку зменшують кількість стволів. Тобто в наступної хвилі їм буде вже легше. Це, напевно, був е, мій провтик, що я не відвев їх на середину від паркану. І вони можуть крізь парк- паркан пробивати е, ворожих мушкетерів. Знову не обходять е, цю лінію пікінерів. Навіть не звертають на них уваги.
Але я думаю, що коли їх буде тисяча шістсот або три тисячі двісті, їх така велика хвиля тут буде перти, що ну, не вийде просто пройти крізь цих пікінерів, вони їх обов'язково будуть вбивати. Майже дійшли до першого загіну кавалерії. Тим часом вже майже половину загіну знищено. І тут ви бачите, він пробиває паркани, вбиває мушкетерів. А по правилам я не буду поповнювати більше війська для Польщі, тому що вони і так е, знаходяться в повному захисті. І росіянам в цьому випадку, ну, дуже важко пробитись в цю фортецю. Я думаю, що коли вони дойдуть, дойдуть сюди, якщо у них не буде виходити пробитись, то треба буде, напевно, щось змінювати. Або я додам офіцерів з барабанчиками, щоб вони ефективніше а, пробивалися. Або я зміню юнітів, і це будуть інші юніти. Наприклад, якась кавалерія, або, або пікінери вісімнадцятого століття, хоча, мені здається, у них по захисту буде гірше. Доволі далеко зайшов цей загін, до речі. Я не очікував такого. Тобто вісімсот пікінерів можуть зайти доволі далеко. Але вони все одно всі вже загинули. тисяча шістсот пікінерів. Ви тільки подивіться на цю араву. Е, ну, може, якщо вони до центру не дойдуть, то вони точно повбивають усіх е, воїнів, які залишились тут на захисту. Вони точно не будуть їх обходити вже. Мабуть, якщо їх тільки дуже мало залишиться, цих пікінерів. Але мені здається, що вони... Ну, ось сюди вони точно дойдуть. Давайте робити ставки. Ми починаємо. Трошки мій процесор вже починає кашляти, щось видавлювати з себе. Бо, ну, ви тільки подивіться.
Вони ще збиваються ось так всі вкупу. Якщо б туди, туди, наприклад, е- зробила постріл, як, постріл якась мортира, то це мінус половина була б вже сто відсотків. Подлагувати у мене починає, коли я їх на них наводжу. Давайте я так трошки поодаль від них буду триматись, бо ці фрізи мені не подобаються. Так, ну що я можу сказати? Вони втратили тільки трошки більше, ніж сто своїх е, солдатів. І вже пройшли першу лінію. М-м, все ж таки не звертають вони увагу на ось цих пікінерів. І ось ці <laughs> два хлопця просто роблять свою справу. Так трошки тикають, тикають. Що це таке? Як ти сюди потрапив? Ти? Цікаво, що це, можливо, був баг, бо він крізь цю текстуру заліз просто за паркан і вбив тут мушкетера. Тільки триста воїнів вони втратили, але вже пройшли дві лінії. Так, вони дійшли до цього кута. Лишається тисяча сто воїнів. Я навіть не можу уявити, що буде, коли я їх подвою. три тисячі двісті пікінерів підуть всередину. Що буде з моїм процесором? Дивіться, вони просто обходять ось тут і навіть не вбивають ось цього рейтера. Хоча мені здавалося, якщо я їм вказую рухатися і атакувати, вони будуть вбивати усіх, хто їм на шляху буде траплятись. Ось подивіться. Ну, одного, о, ось другого вони забили. Ось ці вирішили зробити свою справу. І ось ці, до речі, теж. Ось тут ряди мушкетерів подвоюються. А ось тут, ну, я навіть не рахував, скільки рядів цих мушкетерів, їх дуже багато. Ну, вони майже до середини дійшли. Зовсім трошки лишається, але мені здається, ні, вони, вони не дойдуть. Все, вони лягають спадки дуже швидко. Люди добрі, подивіться на це, мені просто страшно. Так, куди? Куди поперлись? Чекай. Вони вирішили не втрачати марно часу і просто пішли, пішли далі. Без моєї на то команди. А ну чекайте, ну куди ж ви пішли всі?
Деякі пікінери просто ось тут вбивають мушкетерів і все. Ні, ну може такими темпами <laughs> вони і зможуть пройти. Це просто хвиля з людей. Це море людей. Ой, я не можу туди дивитись. Слухайте, я думав, у мене непоганий комп, але навіть він не стягує такого. Ой, нормально вони тут перебили мушкетерів цих. Мені цікаво під... потім підрахувати, скільки е, я витратив взагалі на це пікінерів, щоб пройти. Так, любі друзі, аби спростити е, роботу свого процесора, я відключив тіні та якість графіки переставив на середню. Це, до речі, стало схоже на першу частину козаків дуже сильно. І якщо не враховувати три де-модельки, бо в першій частині, якщо хто пам'ятає, то там все було намальоване. Ти як сюди потрапив, дивак? Він все ще йде там. І в нього ніхто не стріляє, мені здається. А все, вбили його нарешті. Так, давайте тут почекаємо. А, знаєте, що я хочу сказати? Вони вже далеко зайшли, а втратили лише шістсот воїнів. Ще три тисячі лишається, а вони вже заходять туди, а, куди вони попереднього раунду зайшли, але ось тут десь вони зупинились, здається. Чи ні? Десь тут вони зупинились. тисяча п'ятсот пікінерів лишається, і Зомбіленд продовжується. Вони майже в центрі цієї фортеці. Зовсім трошечки лишилось їм, щоб до-, ді-, е, дойти. Але вони втратили на хвилиночку вже тисячу вісімсот воїнів, здається, щоб тільки дойти до середини цієї фортеці. Да, вони повбивали деяку кількість мушкетерів, поки йшли ось тут, ви можете побачити, потім десь тут. І ось вони вже прориваються всередину. Мені здається, що все ж таки вони зможуть захопити цю фортецю, але якими силами, ви тільки уявіть собі.
Знову вони якось телепортуються крізь паркан на цю е, сторону, на цей бік. Я не розумію, що, що це за баг. Можливо, від тієї кількості вони просто виштовхують воїнів за паркан. Так, я маю їм вказати, куди, куди їм йти далі. Ось це буде їх а, кінцева точка. І давайте, напевно, ви хоча б тут спробуєте зробити те, що треба. І, можливо, наступна хвиля вже буде, а, напевно, останній. Бо вони, ну, дивіться, вони непогано мушкетерів тут повбивали. Вже немає тої кількості стволів, яка би їм заважала, наприклад, пройти ось тут. І головна мета ось саме дійти ось сюди. І туди вон-, тоді вони переможуть. На цьому їх справа буде закінчена, і ми підрахуємо втрати з боку росіян. Подивіться самі, Сталін ще не народився, а три людини з одною <laughs> пікою вже, так сказати, в мейнстрим увійшло. Ніколи росіяни не змінювали свою тактику, з якою вони нападали на інші країни. Ось приблизно так вони штурмують міста. Менше сотні лишається солдатів. Давайте подивимось, чи зможуть вони хоча б сюди дойти. Тоді їм буде вже набагато легше. На-, наступна хвиля буде сто відсотків остання. Так, три тисячі шістсот, давайте подвоїмо. Це сім тисяч двісті. сім тисяч двісті пікінерів. Мій процесор точно ляже спати, але я сподіваюся, я зможу дозаписати цей експеримент Зомбіленду. Шторм З.
Так, мені здається, усе погано. А я ще <laughs> не всю кількість виставив. Боже, та за що? Ой, це не по правилам. Так не має бути. Так, чекай. Один мушкетер просто розвернувся і пішов, бо він такий, ні, я так не буду грати, це не по правилам. Ой, нехай, тут їх не сім двісті. Але мені здається, що цього буде... Їх тут навіть більше, вісім двісті. Добре, ми починаємо. Ваше завдання, а, товариші зомбі, до, дойти ось сюди. Так, я натиснув і вони пішли як треба. Але єдине, що я забув зробити модернізацію. Давайте, поки в мене є час, я їх модернізуємо захист знов. Так, товариші комуністи, що ви тут встали? Яке ваше завдання? Пройти ось сюди. Рухайтесь. Поляки розуміють, що чим більше їх зараз там, точніше, не їх, а росіян більше поляже, тим легше буде мо- моєму процесору, бо він не стягує. Це дуже сильні фрізи, хоч би у мене щось не згоріло від цього. Ну що, пані та панове, ми бачимо, як вони виходять нарешті на фінішну пряму. Ви не уявляєте, скільки я чекав, коли вони пройдуть ось, ось це усе. Усе тут позачищають. І ось вони майже вже дійшли до своєї фінішньої точки. І ми підрахуємо кількість росіян, які загинули, загинуло в цій а, жахливій просто битві. І останнього воїна вони вбили, і все. Ця фортеця повністю зайнята зомбілендом. Ось вони ходять туди-сюди. І на цьому я вважаю, що експеримент можна закінчити. Давайте підрахуємо кількість полеглих воїнів. Так, не то. Аль два. Я нагадую, що штурмувала у останній хвилі сім чотириста воїнів і лишилось чотири тисячі двісті, тобто трошки більше, ніж три тисячі вони втратили. Так сказати, полякам на допомогу несподівано прийшло дещо більш сильніше, ніж мушкетери. Ну що ж, пані та панове, жодна російська душа не вціліла в цій кровопролитній битві. Дякую, що ви дивились це. Сподіваюсь, вам було цікаво. Бажаю всього найкращого і до побачення.